Слава Господу, Церква Божа. Ми добре зробили, що прийшли сюди на це місце. Знаєте, я їхав, думав, буде дуже жарко, знаєте, бо погода така, ще дощик пішов парить, але прийшов і кажу до сина, не змерз. Слава Господу, що так, знаєте, приємно для нашої душі, чуємо Слово Боже, навчаємося від Бога, молимося, і Бог, Він хоче для нас сьогодні давати свою їжу. Я буду сьогодні мати слово, вона тема називається «Терпіння і довготривалість в молитві». Буду читати Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, декілька з перших віршів. Він розповів, це Ісус, Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Кажучи, в якомусь місці був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місці й вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені дошкуляє ця вдова, захищу її, щоб не приходила й не надокучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя». До цього місця. Слава Господу. Місце Слова Божого, притча Ісуса Христа, де Він каже, що треба завжди молитися і не западати духом. Сьогодні Господь і мене вчить через Слово Своє. Ми часто, брати і сестри, маємо перед Богом які-то нужди, правда? Які-то потреби маємо перед Господом, ми християни, маємо свої переживання, і ми говоримо це Богові. Ми говоримо це день, тиждень, місяць, можливо, рік. І часто є так, що ми не отримуємо відповіді. Часто буває, відповідь приходить зразу. А часто буває, що ми місяцями чекаємо. І буває, що наша молитва, вона затухає. Ми, як люди, хочемо отримати все і зразу. І це є природньо, в цьому немає нічого поганого. Але Слово Боже нас вчить, що треба завжди молитися і не западати духом. Зараз ми молимося за нашу країну, правда? І ми збираємося. І тут на дванадцять, і в неділю, і в четвер, і на Липинського постійно молитви. І знаєте, я вірю в те, що Бог чує ці молитви. Бог чує, брати і сестри, вони не є даремними. Вони не є даремними, як би, можливо, ми своїми людськими очима дивимося, оцінюємо ситуацію, можливо, ми не бачимо те, що відбувається в духовному світі. Я пам'ятаю, як все починалося. Що ми думали? Що скоро будуть тут.
Але церква молилася. Я пам'ятаю ці молитви. Я пам'ятаю ці зали, які збиралися. І Бог дав свою охорону. Бог дав свою охорону. І вже скільки часу ви відкрийте карту, гляньте на цю державу і на нашу. Відкрийте просто карту і подивіться. І ви зразу побачите руку Божу. Бог чує церкву Божу. І Слово Боже говорить до нас, щоб ми в молитвах не западали духом. І тут він приводить приклад про цього суддю. І каже, чуєте? Слухайте, що говорить суддя, суддя неправедний. Я дам їй відповідь на її прохання, щоб вона не надоїдала. Ми інколи думаємо, що Бог не відповідає, бо Він нас перестав любити. Він не хоче нас слухати, бо, можливо, ми такі погані. А когось чує, бо, можливо, побачили, що відповідь і брата чи сестри життя більш благословенніше, теж на наш розсуд, на наш розсуд людський. Але Бог дає, брати і сестри, згідно волі своєї. Він є Бог автономний, Він не буде. Він не буде давати нам гірше, правда, щоб воно нам пішло на шкоду. Знаєте, я думаю, що Бог, Він є добрий батько. Кращий батько, чим я своїм дітям. Кращий. Він є добріший за мене. Він є милосердніший за нас. Він є милостивіший за нас. Я пам'ятаю, як був молодим хлопцем, можливо, тринадцять-чотирнадцять років, ну дитина. І тоді дев'яності роки М Т мотоцикл. Ну, ви уявляєте мене в тринадцять років? Мамо, купіть мені мотоцикла. Мама мене є, там і так відговорює, і так, мамо, я хочу такого мотоцикла. Я хочу такого мотоцикла. Мама ж знала, що то за техніка. Ми вже трошки підросли, з братом купили Яву. Через півроку продали. Через півроку продали, бо я нею трошки в стовп заїхав. Мама знала. Мама знала, вона добра була своїм дітям. Бог добрий до своїх дітей. Ми часто просимо, правда, щось таке, що Бог каже, я тобі дам. Але коли ти будеш готовий? Коли ти будеш готовий? Коли я підріс, Бог дав мені транспорт, я мав його, але я вже був готовий. Готовий, щоб користуватися такою технікою. Бог, брати і сестри, Він любить нас. Він любить нас більше наших батьків. Більше наших батьків. Але і хоче, щоб ми сьогодні були терплячі в наших молитвах і були в цих молитвах довготривалими. Довготривалість, брати і сестри, от що хоче від нас Господь. Бог буде давати, брати і сестри, але все у свій час. Я буду читати місце Слова Божого, підтвердження, це буде книга Буття. Сьогодні буду дуже багато, ну так, можливо, буду по пам'яті, можливо, буду зачитувати. Книга Буття, двадцять п'ятий розділ з двадцятого віршика. Ісаак був сорокалітнім, коли взяв собі за дружину Ревеку, дочку Ватуїла, сирійця з Месопотамії, сестру Лавана сирійця. І молився Ісаак до Господа за Ревеку свою дружину, бо вона була неплідна. Бог вислухав його, і його дружина Ревека завагітніла. Слава Господу! Я прочитав місце Слова Божого, де Слово Боже каже, що Ісаак, він взяв собі за дружину Ревеку, коли мав сорок років. сорок років. І далі Слово Боже каже одним віршиком, двадцять першим, «І молився Ісаак до Господа за Ревеку, дружину свою, бо вона була неплідна, і Бог його вислухав». Один віршик. Правда? Все вмістилося. Ісаак, ще раз повторяю, Ісаак молився за свою дружину Ревеку, бо вона була неплідна, не могла мати дітей. Не давав Бог дітей. Бог вислухав його, і його дружина Ревека завагітніла. Дуже я коротко прочитав. Я не знаю, скільки я вклався віршик. Можливо, десять секунд, можливо, п'ятнадцять з повторенням. А тепер дивіться, опускаюся нижче. А відтак, двадцять шостий віршик говорить, з'явився його брат, і своєю рукою тримався за п'яту Ісава, і дано було йому ім'я Яків. Ісаакові було шістдесят років, коли їх народила Ревека. сорок років і шістдесят років. Скільки відніміть? двадцять років. двадцять років молитов. двадцять років молитов, брати і сестри. Я як уявлю цю цифру, я особисто, я не знаю, чи я би продовжував молитися. Скажу так, як є, двадцять років молитов. двадцять років молитов. Але Ісаак тримався за щось. Сьогодні Бог через Слово Боже дає багато своїх обітниць. Для нас, для наших родин, за спасіння, правда? Багато дає. Ми часто нехтуємо, можливо, починаємо не довіряти з часом Слову. Але ми бачимо, що Ісаак молився до Господа за свою дружину. Свого часу, брати і сестри, коли його батько хотів принести в жертву, ми знаємо, що прозвучали після цього, правда, слова до Авраама. Там було таке слово: «То я вельми поблагословлю тебе і дуже розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря. Твої нащадки успадкують міста ворогів». Як ви думаєте, Ісаак чув це? Я думаю, чув. Я думаю, він чув ці слова, що Бог сказав його батькові.
Він чув ці слова. Але двадцять років молитов. Чи не задавав Ісаак питань Господу? Господи, ти ж обіцяв. Ти обіцяв моєму батькові. А де діти? А де діти обіцяні? Де нащадки? двадцять років, брати і сестри. Ти дав мені дружину чудовим способом. І знаєте, що я ще замітив для себе? Я не прочитав тут, а я давайте ще раз прочитаю. І молився Ісаак до Господа за Ревеку свою дружину. І я прочитав, що Ревека молилася. Вона молилася. Я думаю, вона молилася. Але Біблія нам говорить, Ісаак молився за свою дружину Ревеку. Ми, брати, до стида скажу свого, ми часто перекладаємо потребу в молитвах за благословення сім'ї, за благословення родини на, на, на жінок, на сестер. Я інколи на Липинську виходжу і кажу, слава Богу, сестри. А знаєте, чому я так кажу? Братів нема. А нема братів. А де браття? Не завжди, не завжди. Слава Богу, що це не є часто. Ну, буває, буває так, раз в два місяці. Я кажу, слава Богу, сестри. Сестри – це, це приклад молитовниць. Слава Господу, я беру приклад завжди. Якщо на мене нападає лінь, є, є деякі сестри, я, я зразу згадую їх, і зразу мені все проходить. І зразу мені все проходить. Але ми читаємо, що, що Слово Боже каже, Ісаак молився за свою дружину. Він не переклав, не сказав. Молися, молися за дітей. А я що? А в мене робота, а в мене бізнес, я не маю коли, в мене нема часу. Це, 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 це твоя ноша. Це твоя ноша. Ні. Ми, я прочитав, де він говорить, що він молився. Він молився за свою дружину. Ревека в смиренні так само, брати і сестри, я вірю в те. Хоч це не написано, що вона просила в Господа дітей. І коли читаєш історію, історію, як вона попала в Ханаан, ми читаємо Слово Боже, коли Авраам послав цього слугу, правда? І він прийшов, і він розказав і Лаванові, братові, і батькові Ревеки, як, як він попав сюди, всю історію, то знаєте, що вони сказали? Вони сказали так. У відповідь Лаван та Ватуїл, батько Ревеки, сказали, від Господа вийшло це рішення, тож не можемо тобі відповісти злом на добро. Вони сказали, що це прийшло від Господа. Від Господа це рішення прийшло. Навіть вони, люди, які поклонялися ідолам, вони зрозуміли, що це рішення було від Господа. І коли кличуть до себе Ревеку, тож покликали Ревеку і запитали її, чи підеш ти із цим чоловіком? Вона відповіла коротенько.
Піду. Відправили б ви свою дочку в таку далечінь? Я досліджував трошки ту тему. Я думаю, знаєте, це не літаком перелетіти, там, кажуть, океан, далеко, декілька годин. Між Хараном, Месопотамією і Ханааном історики так дослідили, що це була приблизно територія Сирії або Ірану, приблизно напряму, так як вони ну, догадуються, п'ятсот кілометрів. п'ятсот кілометрів. Але досліджуючи шляхи, шляхи, це не була пряма дорога, тому що треба було проходити такими дорогами, це е, розбійники, це хоро, хороша місцина, щоб, можливо, не підніматися в якісь гори. Це получалися трошки такі хвилястими, хвиляста дорога. Можливо, дослідники кажуть від вісімсот до тисячі кілометрів. І от вона сказала, піду. Піду. І от вона так само витримала всю цю дорогу. Це пустеля, це жара, це, можливо, знаєте, переживання які-то. Ми, знаєте, трошки пережили цю жару пустелю. Бачите в мене на лиці? Трошки пережив, побув довше на вулиці, от вам пустеля. Ось вам пустеля. І вона так само, знаєте, молилася. Я вірю в це, що вона молилася. І вона так само задавала, можливо, Господу запитання. Чому, Господи, таким чудесним образом я подолала такий великий шлях? Подолала такий великий шлях. І ми бачимо, що Слово Боже нам говорить, що вони двоє, вони отримали відповідь на свої молитви. Слава Господу! І знаєте, що я ще замітив в Ревеці? Вона не сказала, як своя, як її свекруха, до Авраама: війди до Агарі. Вона покладалась на Господа. Війди до Агарі. А потім, як ми читаємо Якова, правда? Рахіль що сказала до Якова? Дай мені дітей. А ні, то я умру. Ну, лякати почала. Почала лякати. Я не знаю. Я як читаю, то таке здається, якби сказала, якщо не дасиш мені дітей, я руки на себе накладу, я умру. Я умру, дай мені дітей. Він що до неї сказав? Я що, Бог? Я твоє лоно закрив. Яків возревнував. Я що, Бог? І так само вона дала, правда, свою служанку. І ми читаємо далі, що Бог навіть в таких випадках Він вислуховує. І Слово Боже каже, що Він почув Рахіль, почув Рахіль, вислухав і дав їй дітей. Бог, брати і сестри, вислуховує, вислуховує наші молитви. Він хоче давати для нас все найкраще, як дітям своїм. Але часто буває, що для цього потрібен час. Потрібен час в нашому житті, щоб Бог, Він дав свою відповідь. Він дасть саме найкращий час. Він дасть самий підходящий час.
Якби найкраще це було для нас, брати і сестри. Сьогодні Господь хоче, щоб ми ревнували, щоб ми не опускали своїх рук. А щоб, як я читав в одному місці Слова Божого, ми читаємо, це перша книга царств за Анну, правда? Туркуняк, він перекладає, і я не знаю, чи є в оригіналі, він каже, що Анна, вона ходила з року в рік селом своїм чоловіком, вони молилися. І там є таке, що Анна, вона умножила свої молитви. З року в рік ходила, вона молилася. Вона молилася, а діток немає. І Слово Боже каже, вона умножила молитви. І вона отримала відповідь від Бога. Вона отримала своє благословіння. І Бог благословив, брати і сестри, її. Благословив і дав відповідь. Я не знаю, скільки це було часу. Але Бог вислухав і дав їй дітей. Бог бачив її серце. І вона те, що обіцяла, вона принесла, правда, до ніг Господа. І Бог благословив ще її більше. Я колись до Авраама казав, тут я читав вельми, каже, дуже тебе поблагословлю, а Огієнко перекладає, благословляючи тебе благословлю. Благословляючи тебе благословлю, майже як подвійне, дуже, дуже тебе благословлю. І вона ще мала ще діток, правда, п'ятеро дітей. Бог благословив. Бог благословив, але дав все у свій час. Все у свій час. Я не знаю, якби Бог зразу їй дав дітей, чи вона могла би його пожертвувати, Самуїла для Господа. Я не знаю. Але Бог випробовував серце, і от підійшов той момент, коли вона прийняла таке рішення. І вона віддала. І ми читаємо за того мужа, за його діла перед Господом. Ми читаємо ці чудесні історії на сторінках Святої Біблії. Брати і сестри, дякуємо Господа за все. Я читаю ще останніх два віршики і буду закінчувати, вертаюся до Луки, продовження цієї історії. І Слово Боже каже далі, вісімнадцятий розділ, сьомий і восьмий віршик. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. В одному з перекладів Слово Боже каже швидко. Бог не буде, брати і сестри, коли в нас якась є біда, коли в нас якась є тривога, і ми є перед Господом. Бог, Він завжди вийде на зустріч в наших молитвах. Дякуємо за все Господа, брати і сестри. Бог є добрий. Бог є добрий, і Він хоче для нас всього-всього самого найкращого. Нехай Богу буде слава. Амінь. Хвала Тобі і слава Тобі, Дух Святий. Авва, Отче, алілуя. Слава, слава.